Вітаю вас! З вами парфумерна Ю. Сьогодні буде про балет та парфуми бренда Parfums de Rosine. Слухайте, а я от про що подумала. Усі ми такі, знаєте, дівчата трохи балеріни. Ну, так? <laughs> Так, дівчата? Правда, після Пасхи це відчуття стало таке, знаєте, розміром таку маленьку горошинку. То таке. Дихати тяжко, не те, що пліє зробити або фуєте крутанути. Ні, я це не зможу зараз зробити. Але це все лірика. О, власне, ми зараз про ту лірику у парфумерії. Тему лірики та балета підхопив бренд Parfums de Rosine. І вони зробили п'ять парфумів в лінійці Балерина. Втім, якщо ви не разу по життю не балерина, а в душі та ви балерина, і там у вас сорок п'ять кілограмів, і ви в пачці, в пуантах, вся така зворушлива та суперечлива. Та ось вам шанс відчути себе балериною у реалі через ці парфуми. До мене приїхали семпліки Parfums de Rosine від моїх прекрасних партнерів. Це, звісно, Азалі, місто Дніпро. Величезний респект і уважуха. Завдяки їм я маю нагоду знайомитися з нишевими брендами, і у вас є така ж сама можливість. Якщо ви, наприклад, хочете увійти у світ парфумерії як підприємець, то вам просто обов'язково треба знайти їх та зайти на профіль Азалі, ну, в інста, написати їм, поговорити з ними та можете ставити їм всякі запитання. А якщо ви просто колекціонер парфумів чи любитель рандомний такої парфумерії, то самі кучеряві нішеві флакони, варіанти ви можете знайти у Мон Парфум. Це теж місто Дніпро. Да-да. Отримати там можна і консультацію, та купити флакон за самою гарною та вкусною такою ціною. Отже, welcome. Посилання також я зроблю в описі. Так от, про пуанти та пачки вам розкажуть ось ці парфуми балерина. До речі, я теж маю таку ідею створення парфумів про балет. Бо, знаєте, мене моє минуле все не відпускає. От вам факт про мене. Дитиною, згодом підлітком, я була ученицею балетної школи. Було таке. Про це треба знімати окреме відео, <laughs> бо історії я можу розповісти дуже багато, дуже багато. Але єдина ремарка з цього приводу зараз, що всі парфуми, які я ось тримаю у себе тут на столі та в руках про балет, ніяк не збігаються з тим, що я хотіла б зробити на цю тему сама. Бо для мене балет – це такий, знаєте, пильний клас, який щедро поливають з графина водою.
перед тим, як зайдуть дівчатка і стануть біля дзеркала та станка. Та запах такого старого роялю, за яким сидить музикант, який супроводжує урок класичного танцю. Це у мене так було, зараз вже не так, але ж це було так. Це запах костюмів, які віддали в хімчистку, привезли в плівці, та вони вже чекають на тебе в роздягальні. Це запах людського поту. І запах зелені з вулиці через відкриті такі великі вікна балетного класу. Зрештою, запах театру, де у фоє шановна публіка та у партері їх чекають оксамитові крісла. Втім, роботи не почати край. І розповідати, і робити Юля. А тепер балерина номер один. Parfums de Rosine. Бренд Parfums de Rosine – це про троянди. Ви все правильно зрозуміли, все правильно. Так, ось про що цей парфум. Верха тут персик, груша, фрезія та бергамот. Серце – троянда, півонія, фіалка та маліна. База – молоко, ваніль, мускус та сандал. Якщо ви родом з Радянського Союзу і дата народження у вас, як і у мене, яка починається на тисяча дев'ятсот, якийсь там рік, боже, яка я древня тьотя. Так от, я впевнена, що ви пам'ятаєте, продавалося колись таке мило, ароматне та пахуче мило з такою ж назвою «Балет». Чому я про нього згадала? Бо цей парфум дуже сильно, концептуально схожий на цей, от на той балет. Не думаю, що вони домовилися якось, не думаю. Просто сама ідея парфуму, вона ж про балет лежить просто на поверхні. Запах чистоти, а, такої дівочої дзвонки та зворушливий а, аромат. А, з либрето до цього парфуму я прочитала, що його робили для маленьких балерин, які тільки-тільки знайомляться зі світом балету. А, парфум м'який, ніжний, лактонний, пудровий, ну, дуже, не дуже, до речі, шлейфовий, але досить стійкий. Нескладний парфум за своєю структурою, я б сказала, він дуже простенький. Запах чистих рук після запашного мила. Ну, ось це моя така ремарка. Це парфум для тих, хто хоче мати парфум та нічим не пахнути. Парфуми, які хотіли б носити виключно для себе. Та моя рекомендація, для кого цей парфум?
Це добрий подарунок для юних леді. Флакон просто міліше форми із чарівною такою кришечкою, на якій міні-пачка з фатину. І флакон рожевий, і пачка рожева. Потрібно брати. Якщо у вас є дитина-підліток, яка дуже закохана у танці та балет. Так, балерини номер два, на жаль, не було цього пробничка, тому одразу переходимо до балерини номер три. Parfums de Rosine. Тут верхні ноти які? Троянда, чорний перець, рожевий перець та фуксія. Середні ноти теж троянда, ліст фіалки, базові ноти ут, ваніль, кашмиран, пачулі та сіра амбра. Ну, і ще сандал та кедр. Цей парфум – це такий собі чорний лебідь з Лебединого озера. Флакон має, звісно, чорний, ну, такий колір, чорна балетна пачка. Такий собі трояндовий декаданс, який ще й трохи припорошений драмою. Не саме кучерявий нішевий парфум від цього бренду, але, але ідея мені дуже подобається. Парфум такий з гарною стійкістю, з характером. Ут, дерев'яхи, фіалка, тут троянда. Це таке дуже круте поєднання. Для жінки з драмою це саме те. Цей парфум для вас, якщо ви, знаєте, такий комок нервів. Жартую. Тут хороший та носибельний ут, ось що я вам скажу. Цікаве поєднання з фіалкою. Парфуми на кожен день, але думаю, що починати все ж таки треба носити його восени. Ну, бо зараз не його час. Спека взяла вже такий собі розгін, що мама не горюй. Він загубиться. Балерина номер чотири. Parfums de Rosine. Верха. Рожевий перець, бергамот та кардамон. Серце – тубероза, персик, жасмін, біла троянда та ладан. База – толубальзам, амброксан, сандал та мох. Це така мила, вершкова та помітна тубероза через вуаль рожевого перцю та бергамоту. Спочатку такий дзвінкий бергамот, а потім так на пуантах і фуете <laughs> запливає ніжна лактонність туберози.
Потім жасмін та сандал заходять в чат. Ага. Флакон білий та пачка біла, зрозуміла. Стабільне мі-мі-мі-мі-мі, такий флакончик. Парфуми про бадьорі білі квіти. Це прям, знаєте, от якщо порівняння, це Фредерік Шопен, «Весняний вальс». Таке глибоке та яскраве звучання, жіночність на, максим... на максималках там. Та моя рекомендація: Шопена слухаємо, парфум для ніжності та жіночності купуємо. Але через тестування та проби на своїй шкірі обов'язково. Може, може піддушувати, знаєте, шовковим шарфиком, ласкаво так, але може перехопити повітря в диханні. Да. Це важлива ремарка до цього парфуму. Я сказала, ви уж як хочете. Так, балерина номер п'ять, Parfums de Rosine. Якщо ви прима балерина по життю, то цей парфум не дасть вам здавати позиції. Верха: троянда, танжерін, квітка апельсина та інжир, серце лічі, турецька троянда, квітка мигдалю, геліотроп та фіалка. Потім, що у нас ще? Гваяк та кедр у нас в базі. Справді, є схожість звучання з Карміною Кріда. І, але цей парфум м'якіший, ніжніший, ніж той. Номер п'ять балерина парфум всесезонний. Він стійкий, дуже шлейфовий, з такою, знаєте, трохи, трохи наглою нотою лічі. Усім, хто любить лічі, ну, звісно, з трояндою, це обов'язково для тестування. Хто не любить, проходимо повз. Тим більше, це не всі парфуми від Parfums de Rosine, про які б я вам хотіла розповісти. Бо далі буде, далі буде про снобів від Parfums de Rosine. Отже, повертайтеся та пам'ятайте, коли закінчується духи, то починається бездуховність. А ми з вами люди, які духовні. Отже, з вами була ваша недобалерина Юлія та парфумерна Ю. Цьомки-бомки. Ой, ледве не забула, ледве не забула. За традицією наношу а, парфум, який мені сподобався, це номер п'ять. Опис, як тримався шлейфіл, а, буде у моєму ТГ-каналі. Посилання теж буде в опису цього відео. Тепер точно все. Пока!